Привіт усім! Мене звати Люда, і я та сама репетиторка без спеціальної на те освіти. Вже більше 2 років я є репетиторкою німецької мови. І хоча вища освіта у мене є, вона абсолютно не пов'язана з іноземними мовами. Також я не проходила ніяких курсів по викладанню іноземних мов. І зараз ви, напевно, подумаєте, що в цьому відео я буду захищати репетиторів, які не мають на те спеціальної освіти. Але це не зовсім так. Хочу попередити, що усе сказане в цьому відео – це мій досвід і моя особиста думка, яка може не збігатися з вашою особистою думкою. У мене досить багатий досвід роботи з репетиторами. Я вивчаю 3 іноземні мови, і за все життя у мене було 9 репетиторів з мов. І це ще не рахуючи тих, з якими я прощалась одразу після першого заняття. Сама я стала репетиторкою німецької, тому що так захотіла. Я почала вивчати німецьку з метою навчання музиці в Німеччині. Мені ця мова дуже сподобалась, і потім я кинула свою музичну кар'єру і вирішила стати вчителькою німецької мови. Я розуміла, що мені цьому обов'язково потрібно навчитись, отримати офіційну вищу освіту. Спочатку я думала за українські вузи, але потім моя репетиторка з німецької сказала, що мені краще цьому навчатись в німецькому вузі, і кинула таку ідейку спочатку поїхати в Німеччину на рік по програмі ОПЕР. ОПЕР – це така програма, коли ти живеш в чужій сім'ї за кордоном, допомагаєш їй з вихованням дітей, домашнім господарством, а ця сім'я забезпечує тебе житлом, їжею, страхуванням і також кишеньковими грошима. Весною 2021 року я поїхала в Німеччину по програмі ОПЕР і прожила там 1,5 роки. Це був досить цікавий та непростий досвід у моєму житті, якось зроблю про це окреме відео. Я жила в німецькій сім'ї, де було двоє дітей, 11 та 13 років, і там я спілкувалась виключно німецькою мовою. Я допомагала дітям з виконанням шкільних домашніх завдань, а також навіть давала їм уроки музики. Ціль навчатись в німецькому вузі зберігала зі мною більше року, поки я не зрозуміла, що ця освіта мені не потрібна. Через кілька місяців після здачі мого іспиту зі знань німецької мови я почала своє репетиторство. Це був іспит тест DAF, де твій рівень знань визначається по твоїх оцінках. І за моїми оцінками у мене був десь рівень C1-1, тобто не повний C1, але десь там. Я викладаю німецьку мову без спеціальної на те освіти, але у мене є вища педагогічна освіта. Я закінчила 4 роки музичного коледжу та 4 роки музичної академії, де були предмети психологія, педагогіка, методика і багато справжньої практики з дітьми.
На третьому і четвертому курсі музичного коледжу я стабільно кожного тижня давала два уроки групі дітей. Це були предмети музична література та сольфеджіо. Вчителька по педагогічній практиці завжди сиділа за останньою партою, все записувала і в кінці завжди оцінювала мій урок і давала рекомендації. Я настільки вдячна цьому досвіду, тому що він дав мені зрозуміти дві надзвичайно важливі речі. Перше. Викладання – це дуже важко, це велика відповідальність. І друга – вміти знати щось і вміти навчити цьому інших людей – це дві абсолютно різні речі. Тому у викладанні німецької вже з самого початку я приділяла особливу увагу методиці. Я дивилася різні навчальні відео, придумувала свої вправи, методи, щоб розвивати говоріння іноземною мовою, обирала лише ті матеріали, які я вважала ефективними, і складала з цього всього свої уроки. І коли я побачила, що мої учні показують крутий результат і що їм дійсно подобаються мої уроки, я подумала, а може мені не потрібна та офіційна освіта? В інтернеті є стільки всякого матеріалу, і я можу сама мати свого особистого репетитора з німецької, яка буде мені допомагати в якихось конкретних питаннях. Я подумала, а для кого я буду оце вчитися? Для себе чи для інших, щоб довести, що я маю право викладати? Та мені не потрібен папірець, щоб довести, що я хороша вчителька. Мені хочеться доводити це лише своєю роботою. Не вчитись офіційно – це не означає не вчитись взагалі. В інтернеті є стільки всяких книжок, стільки всякого додаткового матеріалу, люди, які можуть тобі в чомусь щось підказати. Тому хто б мені що не закидав, що я не маю права викладати німецьку, для себе я знаю, що я хороша вчителька німецької, тому що для мене головний показник – це результати та відгуки моїх учнів. У мене є свої обмеження. Я працюю з дорослими та дітьми лише від 15 років, тому що думаю, що для дітей потрібен інший підхід та методика, і що працювати з дітьми – це набагато більша відповідальність, ніж з дорослими. Я також працюю лише з україномовними людьми, рівень німецької яких не вище за B2, тому що знову вважаю, щоб працювати з іноземцями потрібен інший підхід та методика. Цю свою історію я розказувала вам для того, щоб ви зрозуміли, що у репетитора без офіційної освіти може бути інший цікавий бекграунд, про який він чи вона може і не розповідати. І ось цей досвід може бути дуже помічним у викладанні. Я особисто абсолютно не проти того, що навіть ті, у яких рівень іноземної мови B1, йдуть у викладання. Звичайно, якщо це справжній B1, а не просто на папері.
Якщо ця людина вміє методично правильно подати матеріал, посилено працює над розвитком навичок говоріння в учня і вміє працювати з різними людьми, постійно вдосконалюється, то чому вона не має права викладати іншим людям? Такі репетитори можуть спокійно собі працювати з початківцями. І, звичайно ж, велику роль грає цінова політика. На мою думку, чим нижчий рівень знань у репетитора, тим нижчою має бути ціна за урок. Я впевнена, що репетитори, у яких високий рівень знань мови і які мають офіційну освіту для викладання, не захочуть працювати за відносно низьку суму грошей. Але не кожен може дозволити собі дорогих репетиторів. Для мене особисто абсолютно не грає ролі, чи репетитор має якусь офіційну освіту чи ні. Для мене основним є, як же ж цей репетитор працює, його методика навчання. Клієнти ж обирають репетиторів, а не навпаки. Це ж не загальноосвітня школа, де діти не можуть обирати своїх вчителів. Тому, якщо вам не подобається, що у репетитора немає офіційної освіти, що у нього занизький рівень мовних знань або погана методика, то не працюйте з таким репетитором, знайдіть когось іншого. А якщо вас просто бісить, що люди заробляють гроші без належної на те освіти, тобто не мають викладацької освіти чи взагалі будь-якої, то, на мою думку, проблема не в них, а проблема у вас. Заздріть мовчки. Що я дуже засуджую, то це брехню, коли люди кажуть, що у них є освіта, а насправді її немає. Ми маємо розуміти, що вища освіта, чи там курси, чи будь-що – це вільний вибір кожної людини. Ніхто нас не заставляє йти вчитися в університети. Тому, можливо, якщо когось бісить, що у нього забирають роботу ті, які не мають освіти, то а хто вас заставляв вчитися? Типу, ну ви ж самі вирішили піти в університет. Ну та й все, могли б і не вчитися. Як я вже згадувала, у мене за життя було 9 репетиторів з іноземних мов, і більшість з них були не дуже вдалими. Та я не завжди це усвідомлювала, тому що мені бракувало досвіду, щоб порівняти, і тому я завжди там захищала і виправдовувала цих репетиторів. Але зараз я вважаю, що цього робити не варто. Зараз я вам розкажу про свої дві бісячки в репетиторах, і які мене дратують, і за яких я припиняю роботу з цими репетиторами, звичайно, що це триває регулярно. Моя перша головна бісячка. Репетитори, якщо ви дивитеся відео, будь ласка, напишіть в коментарях. Чи дійсно ви вважаєте, що на уроці зі своїм учнем ви можете тренувати і своє говоріння? Більше половини репетиторів, з якими я працювала, ну дуже любили на уроці самі багато поговорити. Розказували свої життєві історії, свою думку на рахунок чогось.
Вибачте, та мені пофіг на вашу думку. Мені головне свою думку навчитись правильно висловлювати. Я плачу гроші за урок, щоб самі навчитись якомога більше говорити іноземною мовою. І почути якийсь відгук та якесь виправлення, і почути якесь пояснення, але коротке та зрозуміле. Своє сприйняття на слух я можу потренувати і безкоштовно за межами уроку. Завдання репетитора – це якомога більше працювати над навичками говоріння в учня, десь підкориговувати і щось пояснювати. І якщо я помічаю, що репетитор багато говорить, то в кінці уроку я вже кажу йому, що я хотіла би більше потренувати своє говоріння. Але, знаєте, не завжди репетитори сприймають такі мої зауваження серйозно, тому я припиняю роботу з ними. Моя друга бісячка. Репетитори постійно або запізнюються на урок, або відволікаються під час нього. І часто буває, що вони запізнюються на урок, але закінчують урок вчасно. А та навіть якби й закінчували пізніше, я ж розраховую, що там рівно 14:00 у мене там закінчується урок, і мені потрібно побігти по інших справах. Це нормально деколи запізнюватись, але про це потрібно попереджати і не робити цього постійно. Ну і, звичайно, мені неприємно, коли я щось говорю на уроці, а очі вчителя втуплені кудись вниз. І це він не записує помилки мої, тому що потім я не отримую відгуку. Я, напевно, думаю, що він десь кудись там в телефон дивиться. Я вважаю, що якщо вам в роботі зі своїм репетитором щось не подобається, потрібно обов'язково про це йому сказати. А якщо це не спрацювало, то просто припинити роботу з ним. Так ми сприятимемо тому, що репетитор, можливо, буде себе виправляти і вдосконалюватись у своїй роботі. А я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось, і підписуйтесь на мій канал. Заходьте також на мій інстаграм, там я ділюсь своїм досвідом більше, ми дискутуємо, руйнуємо стереотипи, розвиваємо критичне мислення. Посилання в описі під відео. І також пишіть про свій досвід роботи з репетитором і що ви думаєте про репетиторів без офіційної освіти і з низьким рівнем знань мови. Але, будь ласка, аргументовуйте свою думку і будьте толерантними. І зустрінемось в наступному відео.